В Чернігівській області під час розбійного нападу на інкасаторську машину загинули троє співробітників "ПриватБанку". Подробиць самого пограбування наразі невідомі. Про викрадену суму також нічого не повідомляють. Наразі на місці події працює наш кореспондент Алла Скорик. У неї ми дізнаємося останню інформацію телефоном. Алло, вітаю. Які подробиці пограбування?
Наталю, вітаю. Ми зараз з вами працюємо на місці нападу. Це жвава траса Київ-Чернігів, поблизу від якої правоохоронці виявили згорілий інкасаторський автомобіль "ПриватБанку". Це сталося засвітла. Інкасаторська машина рухалася із Києва у бік Чернігова. До обласного центру вона не доїхала 25 кілометрів. Біля села стався, власне, сам напад, причому не на самій трасі, а в метрах 50 від неї. Про це телефоном повідомив керівник Чернігівської міліції Едуард Альохін. Я прошу пряму мову.
Была обнаружена сгоревшая инкассаторская машина, принадлежавшая "ПриватБанку". В машине обнаружено три трупа. В настоящее время работает следственно-оперативная группа и проводятся оперативно-розыскные мероприятия. Пока достоверной на 100% информации больше нет. Машина сгоревшая, это я могу констатировать с точностью до 100%. От чего сгорела, это вопрос пока не имеющий ответа однозначного. Она немного съехала с центральной дороги, там метров на 200, с основной трассы.
На місці продовжують працювати правоохоронці. Вони намагаються розкрити ключову таємницю, чому інкасаторський автомобіль таки звернув з траси, чи це було з їхньої власної ініціативи, чи це їх примусили зробити. На відео, яке ми відзняли на місці, видно, що насправді автомобіль згорів. Чому, в результаті чого, слідчі на місці не коментують, вони намагаються відігнати журналістів від сигнальної стрічки. І те, що ми бачили, це надзвичайники за допомогою спеціального обладнання намагалися розрізати корпус автомобіля, ймовірно, для того, щоб дістати тіла загиблих. Яким чином був спланований напад на працівників банку, скільки було нападів, скільки зникло грошей, про це перевіреної інформації немає. Зараз є тільки чутки, які потрібно перепровіряти. З приводу загибелі своїх трьох інкасаторів "ПриватБанк" оприлюднив офіційну заяву, висловлює слова співчуття родинам загиблих і також обіцяє їм матеріальну допомогу, а також оголосив про те, що обіцяє винагороду 1 мільйон гривень за будь-яку інформацію про нападників і за допомогу в розкритті цього злочину. І, звісно, що це не перший напад на інкасаторську машину "ПриватБанку", про це також йдеться в заяві. Студія.
Дякую. Алла Скорик про розстріл інкасаторів на трасі Київ-Чернігів.